Друзі, чому зараз так часто у людей обриваються стосунки і старі зв'язки? Люди перестають спілкуватися з старими друзями, з якими ще вчора спілкувалися, сиділи за одним столом, навіть з родичами, з досить близькими людьми. Все рідше телефонують, а можливо взагалі перестають спілкуватися і зустрічатися. Чому так відбувається? Дивіться, з точки зору психології, наш організм і наша психіка мають в собі і несуть в собі основну задачу стосовно вас. Це вижити, тобто виживання. І чим важкіші умови, чим більше стресу навколо вас, тим частіше вам посилається сигнал, щоб спрацював захисний механізм. Тобто, якщо ви відчуваєте на несвідомому рівні, що у вас йде відтік енергії, ви десь витрачаєте енергію, витрачаєте якісь свої ресурси. Це можуть бути ресурси часу, фізичні якісь ресурси. Тобто ви з кимось поспілкувалися і ви втратили свій час, якого вже не відновити. Фізично втомлюєтеся від якогось спілкування. І на несвідомому рівні вам посилається сигнал, щоб ви, можливо, такі відчуття у вас, що хочеться заховатися як в мушлю від світу або від певних людей. Тобто зберегти ось ці ресурси, всі ті ресурси, які у вас залишилися, щоб не витрачати дарма, не витрачати дарма. І це закарбовано у вас на підсвідомому рівні для того, щоб ви могли вижити. І щоб ви не вигоріли. Тому що спілкування з людьми, потім якісь ось ці стосунки, вони теж вимагають сил, енергії, терпіння, щоб підтримати ці стосунки. І на несвідомому рівні у вас спрацьовує механізм захисту для того, щоб ви зосередилися на самому головному, на самих важливих пріоритетах. І якщо ви знаєте піраміду Маслоу, то в самому такому низу у нас стоять саме ті потреби, які спрямовані в першу чергу на виживання. Поїсти, поспати, щоб хоча б бодай якусь енергію зберегти, накопичити для наступного дня. І зараз питання в нас так, нам потрібно планувати не лише на наступний день, та зараз ваш організм спрямований на ось такий невеличкий проміжок часу, йому треба зберегти цю енергію. І якщо він відчуває, що ви десь її витрачаєте дарма, він вас може гальмувати і закривати від лишніх стосунків, щоб ви зосередились в першу чергу на собі та своєму житті.